У Лозовій створюють мобільну соцслужбу. Вона обслуговуватиме підопічних Лозівського терцентру в старостинських округах. Мікроавтобус та обладнання для роботи команди Лозівській громаді надають за програмою розвитку ООН.
Я дякую дуже всім, хто допомагав цьому. Машина в гарному стані, знаходиться в гарний теплий гараж. І незважаючи на те, що вона ще не доукомплектована, але вона вже може починати працювати.
За словами директора терцентру Сергія Гришина, до складу мобільної команди увійдуть соцробітники, психолог, швачка, перукар, юрист та медик.
Автомобіль вже ви бачили на місці, він вже зареєстрований, він готовий, так будемо говорити, для використання. Але не надійшло ще деяке обладнання. Ми чекаємо обладнання, але і зараз можна вже деякі соціальні послуги надавати. У нас сформована мультидисциплінарна команда, у нас була сформована в територіальному центрі і до цього.
Щойно мобільна група запрацює, у терцентрі обіцяють оприлюднити графік її виїздів.